Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька, і найближчу годину працюватиму в студії я. Як ми чуємо із новин про те, що в Києві триває ліквідація наслідків російського обстрілу двадцять восьмого серпня. Сьогодні у нас день жалоби. Станом на ранок відомо, що рятувальники всю ніч безперервно працювали на місцях руйнувань, продовжували розбір завалів, пошукові роботи. Кількість загиблих у Дарницькому районі двадцять дві людини. В ще одному місті теж одна жертва. Тому разом, начебто, на, на станом на цей час двадцять три жертви російського обстрілу. Про це не тільки говоримо далі. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу, виходить до нас на прямий зв'язок. Мої вітання, слава Україні!
Пані Інна, вітання вам навзаєм, героям слава.
Ось вчорашній цей терор, це такий запізнілі привітання з Днем Незалежності, і е, знову росіяни вирішили показати всьому світу, світу свою справжню суть.
Так, абсолютно очевидно, що Путін та його оточення не відмовляються своїх, своїх алармістських зазіхань, вони вимагають де-факто капітуляції України. І я думаю, що всі ці розмови, що Путін готовий йти на поступки, це, це від лукавого. Можливо, певна оперативна пауза росіянам потрібна. В принципі, очевидно, що вони витратили чимало ресурсів за ці три з половиною роки війни, і розрив тактів тієї війни їм дуже потрібно для того, щоб відновити озброєння, техніку, е- наскладувати тих самих артилерійських снарядів, щоб знов і знов е- через деякий час атакувати нашу країну, щоб досягти ключової мети – руйнації України як держави і знищення левової частини нашої спільноти. Тут я не бачу інших варіантів розвитку ситуації, окрім одного. Ми можемо повернути сталий та безпечний світ на європейський континент у разі е, фізичної ліквідації бойового потенціалу російської армії. Інші варіанти просто не спрацюють.
Коментуючи вчорашню заяву, полковник Ігнат казав, що це була одна з наймасовіших, найбільших таких комбінованих атак, більше ракет, ніж у попередньому так званому антирекорді. Як ви скажете, як впоралася наша П П О загалом про оці особливості, які ви відмічаєте в цих нападах?
Ну, очевидно, що росіяни декларують е, свої атаки як атаки по об'єктах військових або об'єктах оборонно-промислового комплексу. Але ж чомусь за дивним збігом обставин від цієї ракетної та дронової атаки загинуло тридцять, двадцять три цивільних мешканці нашої столиці і ще кілька десятків отримали поранення. Росіяни абсолютно не переймаються так званими поточними чи е, супутніми втратами. І що стосується організації цих цього масштабного ракетного дронового терору, ми маємо розуміти. Не завжди росіяни виявляють там який там хист, спроможність, ефективність. Часто густо ми припускаємося певних помилок, зокрема в інформаційному просторі. Той, хто розуміється, про що мова, він здогадається. Ну а На широкий загал, я думаю, що ми колись почуємо відомості від офіційних речників, як так сталося, що ця ракета взагалі стала сама відбулася саме по тих об'єктах, куди прилетіли ракети, і що тому передувало. В будь-якому разі, вкотре закликаю нашу спільноту не нехтувати сигналами повітряної тривоги, немає жодного безпечного місця на теренах нашої країни, у разі якщо в наш бік прямують ворожі дрони чи ворожі ракети. Відправляйтесь в укриття, це гарантовано збереже ваше життя.
Моніторингові канали також, ну, попереджають про можливу нову масовану атаку вже зовсім скоро. Кажуть, що в росіян лишилися невикористані половина Ту дев'яносто п'ять, морські ракетоносії. Як ви пояснюєте, і чи загалом, чи згодні ви з цим, і як ви поясните, чому росіяни, ну, не використали половину піднятих в повітря бомбардувальників своїх? Це заготовка на новий удар, чи це в них якийсь брак ракет, можливо? Що, як оцінюєте дії?
Я думаю, що незважаючи на те, що російська пропаганда намагається максимально применшити значення української, української операції «Павутина», внаслідок якої було пошкоджено щонайменше сорок один літак, в тому числі і стратегічної бомбардувальної авіації повітряних сил Російської Федерації, тим не менш ворог вже зараз відчуває брак певних ресурсів для здійснення масштабних ракетно-дронових атак саме в частині ракетної компоненти. Що ж стосується е, того факту, що ворог виводив напередодні е, атаки в акваторії Чорного моря щонайменше три кораблі носії ракет морського базування типу «Калібр», але ці ракети не були застосовані, цілком ймовірно, що ворог ну, має певні застереження, адже в акваторії Чорного моря активно працюють безпілотні платформи. На превеликий жаль, ми маємо констатувати, що не лише ми маємо відповідні можливості, застосовуючи МБАКи, в тому числі ті, які доходять до узбережжя порта Новоросійськ. Росіяни так само отримали таку можливість, і вчорашня наша втрата середнього розвідувального корабля «Сімферополь» є тому яскравим підтвердженням. Сподіваюся, що так само і по цьому факту буде проведено ретельне розслідування, і ті посадові особи через дії, верніше через бездіяльність яких сталася ця трагедія, будуть притягнуті до відповідальності, незважаючи ані на їх чини, ані на їх ранги, ані на їх попередні заслуги.
Продовжуючи цю неприємну новину, так яку підтвердив Дмитро Плетенчук, про те, що росіяни влучили по кораблю наших В М С, загалом, наскільки це критично для наших морських операцій?
Звісно, що це найсучасніші розвідувальні кораблі, які були у складі військово-морських сил нашої країни, які виконували відповідний функціонал, дуже був вагомою складовою наших сил оборони щодо спостереження за морським, надводним та підводним простором поблизу узбережжя Одеси, Одеської області. Да, ми маємо проблему, але знову ж таки, для того, щоб в подальшому таких проблем не допускати, нам є над чим працювати. Я думаю, що маю надію, що ми кінець кінцем побачимо певні кадрові рішення, бо не може бути так, через якщо в таких умовах, в умовах повномасштабної війни, ми через бездіяльність певних осіб втрачаємо таку дороговартісну і дуже цінну, по суті, унікальну техніку.
Вчора теж пабліки писали про те, якщо ця інформація підтвердилася, яка підтвердилася, то це означатиме, що у росіян запрацював так званий водний підрозділ «Рубікон». Що це таке?
Рубікон – це дітище нинішнього міністра оборони Російської Федерації пана Білоусова. Ми можемо скільки завгодно кепкувати і жартувати зі спроможності російського військового управління, але треба віддати належне. Нинішній міністр оборони, на відміну від свого попередника пана Шойгу, він технократ. Той би більше крав, цей намагається максимально адаптувати діяльність Російського міністерства оборони до умов сучасної війни. І має в цьому процесі певні результати, зокрема створення того самого підрозділу систем, безпілотних систем, який ми знаємо під назвою «Рубікон». Наші профільні фахівці з безпілотних систем визначають ефективність цього підрозділу і застерігають щодо е, того, що не варто нехтувати набуттям відповідних спроможностей цього російського підрозділу, який і масштабує свою діяльність і збільшує чисельність своїх сил та засобів, е, виконуючи завдання на різних ділянках фронту. Війна змінюється, вона трансформується, вона стає дедалі іншою, більш технологічною, в якій використовуються дедалі частіше ті самі безпілотні системи різного типу базувань. І ми маємо бути гнучкими, такими, щоб адаптуватися до нинішніх умов ведення бойових дій. Іначе ми і далі будемо втрачати. Втрачати за таких обставин, коли те, що нам надзвичайно важливо, і від чого залежить достатній рівень нашої боєздатності, ми будемо просто втрачати через те, що ворог спромігся реалізувати певні технологічні рішення, мати більшу гнучкість, більшу оперативність, відповідно, більшу ефективність. Я категорично проти такого розвитку ситуації, а вже потрібні рішення різного плану, і організаційні, і адміністративні, і в тому числі кадрові. Інакше ми матимемо і далі достатньо чимало проблем, бо вчорашній день – це не лише трагедія в Києві, і це не лише втрата нашого середнього розвідувального корабля «Сімферополь», це ще і прильот ворожої ракети по розташуванню одного з ракетних підрозділів наших сил оборони. Дуже багато останнім часом ми чуємо неприємних сигналів. Я думаю, що це абсолютно чіткий маркер, що треба щось змінювати, адаптувати нашу діяльність до умов активного застосування ворогом відповідних безпілотних систем, тих самих дронів. Детектор дронів, він вартує значно менше грошей, ніж та техніка, яку ми втрачаємо внаслідок бойової роботи російських дронів. З цим щось треба робити.
Ну, нам лише залишається сподіватися, що ці висновки будуть зроблені. Але є й приємна новина, так? Воїни ГУР влучили по носію калібрів у Азовському морі. Дефенс Експрес взагалі називає цей удар по кораблю історичним досягненням. Перший у світі успішний еф пі ві-удар по кораблю, та ще й на триста п'ятдесят плюс кілометрів, наче як технологічний прорив наших розвідників. Як ви оцінюєте і що це нам дає далі?
Так, ми росіянам завдали чималого ляпаса, адже де-факто росіяни почували себе впевнено та в безпеці в акваторії Азовського моря. Ну, звісно, з півдня вхід в акваторію Азовського моря закритий боновим загородженням в районі Керченської споруди Кримського мосту. Відстані досить великі, і ворог почувався там в безпеці. Але підрозділ «Примари», ще ряд підрозділів українських сил оборони, які були дотичні до цієї атаки, вони цю ілюзію у ворога повністю спростували. І ми маємо так досвід. Звісно, що бойова потужність нашого дрону була не настільки велика, ніж у морського ударного дрону, який застосували росіяни по нашому Сімферополю. Але тим не менш, пошкоджена радіолокаційна станція на е, корветі російських е, військових, е, російського Чорноморського флоту. Е, був удар в борт, але корабль ми не втопили, відповідно, зараз на нього очікує певний період ремонту, потім думаю, що він повернеться до виконання відповідних завдань. Чудовий приклад, чудовий досвід, який, звісно, варто масштабувати. Масштабувати, щоб, задіюючи нашу компоненту, і далі працювати в такий спосіб, щоб ворог зазнавав чим більше втрат. Де-факто ж зараз відбувається таке собі технологічне змагання між арміями е, країн протистояння, і я сподіваюся, що ми матимемо змогу діяти більш ефективно, діяти на випередження в рамках превентивної діяльності, поступово, не поступово, але вихолащувати наступальний потенціал у росіян. Тут нам є, насправді, є чим пишатися, бо і значне зменшення, зменшення кількості застосованої на полі бою російської бронетехніки – це наслідок нашої ефективної роботи. Але, знову ж таки, ми, ми маємо змінюватися, ми повинні бути більш гнучкими, адаптивними, щоб перемагати на полі бою. Той, хто пасе задніх, той гарантовано програє.
З Азовського моря спускаємося туди до Криму, там теж якась веселуха, дрони атакували Севастополь, Євпаторію, Саки. Мешканці розповідають, що чули постійно вибухи, сирени. Що відомо вам, що там відбувається?
В Криму постійно відбуваються нальоти наших ударних дронів через драконівські заходи контррозвідувальної та антидиверсійної діяльності. Фактично неможливо знайти інформацію в місцевих пабліках, зокрема в телеграм-каналах, щодо наслідків тих бавовн, які трапляються в різних куточках Криму. Але ну, опосередковано можна говорити про те, що під ударами наших дронів постійно знаходяться військові об'єкти російських окупантів, які знаходяться в західній та південно-західній частині нині окупованого Кримського півострова. Йдеться про об'єкти протиповітряної та протиракетної оборони на території Чорноморського, Євпаторійського та Сімферопольського районів. Йдеться про прильоти на летовища, які так само там розташовані, аеродром Саки, Саки чотири, колись він називався, в селищі Новофедоровка, аеродром Кача, аеродром Бельбек. Звісно, наші вовкулаки продовжують роботу щодо максимального сповільнення руху військових вантажів та ешелонів залізничним сполученням території нині окупованого Криму. Два приклади: станція Джанкой і станція Урожайна. Ну, здається, всі ці новини чули і пораділи за результати ефективної нашої атаки наших спецпризначенців. У будь-якому разі в Криму ще багато роботи, бо ворог натягнув туди чимало своїх військових ресурсів, а отже, цей фактор, безумовно, ми маємо враховувати, коли говоримо про вихолощення наступального потенціалу російських окупантів, а також про можливості Криму як логістичного хабу. Бо, хто б що б не казав, вороже приготування на півдні Запорізької області відбувається в тому числі і в першу чергу завдяки ефективному забезпеченню цих приготувань через територію нині окупованого Кримського півострова.
Я навіть побачила деталі. Тут ГУР пише, що вразило російський радіолокаційний комплекс зі складу З Р К С чотириста «Тріумф» в Криму. Черговий тріумф загарбників на півострові осліп. Схоже, це фіаско. Демілітаризація окупованого Криму триває, пишуть розвідники. Наскільки це, це знищення цього тріумфа зменшує і захист, і відкриває вікно можливостей для наших ударів там?
Я думаю, варто пояснити для нашої аудиторії, що Р Л С комплексу «Тріумф» – це комплекс С чотириста, найсучасніший комплекс протиповітряної оборони, який знаходиться на озброєнні у російській армії. Тому, безумовно, це велика вдача вразити цей комплекс. Відео в інтернеті вже шириться, достатньо подивитися, наскільки зухвало і наскільки ефективно відпрацювали Сили оборони України, вражаючи цей об'єкт. Дуже дороговартісна е, станція, яка була де-факто зруйнована. Чи можливо її відновити згодом? Ну, думаю, що не швидко. Російська оборонка працює на межі своїх можливостей, і вона не спроможна видавати на гора достатню кількість відповідного устаткування, щоб надійно захищати різні куточки Російської Федерації, а також ті території України, які знаходяться під російською окупацією. Тому чудовий результат, знову ж таки, це ж системна планомірна робота наших сил оборони, це не поодинокий якийсь випадок. Тобто така робота є, буде, і я певен в тому, що вона кінець кінцем призведе до тих результатів та наслідків, на які ми розраховуємо. Досвід е, кількаденної війни між державою Ізраїль та Ісламською Республікою Іран е, свідчить про те, що в першу чергу, щоб проводити ефективні, в тому числі авіаційні атаки на відповідні території, е, має ґрунтуватися на е, виконанні першого кейсу. Кейсу руйнації ворожої системи протиповітряної та протиракетної оборони. Ну а далі діло буде. Хоча, знову ж таки, окрім систем П П О, варто і потрібно працювати по тих пускових майданчиках, звідки ворог запускає в наш бік дрони, а також балістичні ракети. Це серйозний виклик, з яким ми стикаємось, ну, хіба що не щодня.
Ну, ми також бачимо в соцмережах і знищення залізничної інфраструктури, з останніх бачили в Твері. А що там в Орлі? Бо теж ширяться кадри нічних вибухів і пишуть, що били по певних стратегічних об'єктах, напевно, щось ударні дрони там теж зацікавило.
Звісно, українські сили оборони мають абсолютно чітке завдання щодо вихолощення наступального потенціалу Російської Федерації з об'єктів російської оборонки, оборонно-промислового комплексу, військових об'єктів, об'єктів, які дотичні до військової інфраструктури, в Росії є чимало. Відповідно, нам, нашим дроноводам є чим займатися. То наслідки тієї роботи ми і бачимо. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що історія це, це не швидка. Ми здійснили десятки атак по залізничному сполученню на території Російської Федерації, але говорити про повну стагнацію залізничних перевезень, мабуть, що зарано. Ми знищили щонайменше двадцять три відсотки виробництва нафтопродуктів в Російській Федерації. Так, відбуваються певні перебої з постачанням е, найпопулярніших марок бензину, але тим не менш російська армія не зупинилася. Вона має змогу отримувати дизельне пальне та бензин з інших нафтопереробних заводів. Але поступова стагнація російської армії відбувається через ту саму тактику е, тисячі мілких порізів, які, яку зараз реалізовують українські сили оборони.
Ну, пишуть, що Україна вже вибила майже всі російські ен пе зе в радіусі тисяча кілометрів. Сподіваємося, що це не кінець.
Так, бо, е, думаю, наступним етапом буде наша бойова робота по ен пе зе, які знаходяться на більших відстанях. Технічну можливість для того ми поступово набуваємо. Як швидко ми зможемо масштабувати виготовлення, зокрема тих самих розпіарених ракет типу «Фламінго», дізнаємось згодом. Але я маю надію, що відповідна наявність ресурсів дасть нам певні можливості. До того ж, вчора з'явилася та сама приємна звістка, що уряд С Ш А готовий нам продавати відповідні бомборакети, які мають можливість долати відстань чотириста п'ятдесят кілометрів. Я трохи скептично сприймаю цю новину. З одного боку, це чудова історія, бо ми матимемо додаткові ресурси, а з іншого боку, пам'ятаючи про те, що шеф Пентагону Піт Хегсет займає досить помірковану, м'яко кажучи, позицію щодо російсько-українського протистояння, я не впевнений, що ми, навіть маючи ці ракети, зможемо їх використовувати в такий спосіб і тоді, коли нам треба, а не будемо витрачати купу часу на узгодження варіантів застосування цих бомборакет.
Давайте трохи ще поговоримо про фронт. От західні ЗМІ пишуть, що вже зафіксований провал так званого, так званого літнього наступу, який Путін анонсував Трампу ще в липні. За три місяці нуль цілих три десятих відсотка української території. Більд пише, Покровськ не взятий, буферна зона не створена. Ну, по-перше, чи погоджуєтеся ви взагалі з оцінкою, що там літній наступ провалений, так? І що це означає для нас? Як це далі вплине на плани окупантів? Чого очікувати? Чи будуть вони, ну, анонсувати новий наступ?
А щодо анонсів, навряд чи зазвичай будь-які приготування робляться приховано для того, щоб будь-який процес для противника був несподіваним. Що ж стосується планів у ворога, я бачив таку інформацію, що ще на початку цього року ворог мав надію, що до серпня місяця він зможе повністю окупувати всю територію нашої Донеччини. Як бачимо, серпень добігає до кінця, а у ворога навіть і шансів немає, що він зможе цю опцію реалізувати. Чимало експертів стверджує, що ворог з нинішніми темпом просування буде рушати територію нашої Донеччини від півтора до чотирьох років. Тож очевидно, що плани Путіна та його оточення на літній, літній етап наступальної кампанії не виправдалися. Але знову ж таки, це в першу чергу досягається титанічними зусиллями наших воїнів, які на різних ділянках фронту стримують ворожу агресію, проводять певні превентивні заходи, спрямовані на вихолощення наступального потенціалу росіян. Хоча, знову ж таки, навіть за таких умов ми маємо пам'ятати, ситуація в районі Покровська та Мирнограда залишається край важкою. Ворог продовжує атакувати наші рубежі та позиції на Сіверському та Лиманському напрямку. Складна ситуація для наших військ північніше від Куп'янська. Тобто ворог ще має сили, ресурси, зокрема і ті, які зараз цими днями він спрямовує на південь Запорізької області. Цілком ймовірно, що в осяжній перспективі е- до двох місяців ми будемо бачити запекли бої на південь від Запоріжжя і не південніше від Орєхова. В такий спосіб ворог буде намагатися максимально змінити статус-кво, яке нині є на полі бою. Я маю надію, що нам вистачить сил, засобів, ресурсів, щоб не дати ворогу можливості просуватися вперед і продовжити ту саму важливу роботу в рамках стратегічної оборони щодо вихолощення наступального потенціалу росіян.
Тут німецький міністр Хакан Фідан вже вийшов з заявою і каже, що Кремль нібито більше не наполягає на повному контролі чотирьох областей, готовий задовольнитися утриманням лінії фронту на Запоріжжі та двадцять п'ять-тридцять відсотків Донеччини. Що ви думаєте, коли чуєте такі заяви? Чи довіряєте ви цим, що за цією інформацією може стояти?
Пан Фідан, міністр оборони Туреччини, я думаю, що це все ж таки варто деталізувати. Він має позицію, звісно, він має певний доступ до інформації. Чи є на порядку денному в рамках перемовного треку саме така пропозиція? Я не знаю, звісно, до такого рівня інформації доступу має дуже обмежене коло посадових осіб, але я маю надію, насправді маю надію, що сьогоднішній візит нашої урядової делегації разом з очільником Офісу президента паном Єрмаком і секретарем Ради національної безпеки і оборони України паном Умеровим дасть певні результати, певну дорожню, дорожню мапу, в який спосіб будемо досягати умов перемир'я. Хоча я залишаюся певним скептиком в частині, що з того вийде в осяжній перспективі, ну, бодай такий ефективний результат. Єдиний, як на мене, ефективний результат – це сила української зброї. Ми матимемо ресурси на полі бою, відповідно, матимемо більш потужні перемовини позиції. Володимир Путін, його оточення, здається, розуміється суто і виключно на силі української зброї. Будь-які інші аргументи, політичні заяви, круглі столи, семінари і інші навряд чи будуть спроможними повпливати на його позицію. А отже, техніка, озброєння, боєприпаси до того озброєння для наших сил оборони є тим фактором, який спроможний в тому числі повернути сталий та безпечний мир на терени європейського континенту. Інших варіантів, на превеликий жаль, я поки що не бачу.
Дякую, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу, був в ефірі Radio NV. Далі в нас будуть новини і продовжуємо спілкування.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.